Волога 7,9. Чудово. Поїхали далі. Так, заїжджає в нас перша машина. Зараз будемо важити і завозити в склад. Ваги, до речі, наші, не потрібно кудись їхати, десь шукати, важити зручно. Йдемо, важимо і заїжджаємо.
Всім доброго дня. Нарешті ми повертаємося на наш канал Ферма-Свині-Шашлики. Ми трішки пропали, трішки так добре на півроку з ефірів. Але ми працювали, працювали, працюємо і будемо працювати. Дуже багато роботи в нас. І там щось поки налагодили процес, то якось було трішки не до відео і не до всього, бо багато експериментуємо, пробуємо, визначаємося, що буде для нас краще, ну, тобто для наших свинок, ну і для нас в загальному. Далі будемо старатися з'являтися частенько, будемо продовжувати показувати вам нашу роботу. Зараз ось поки прийшла тут до складу, покажу наші запаси. В цьому році ми, правда, старалися на славу. І зараз включу світло в складі. І молотили свої посіви, то що ми там пшеницю сіяли і скуповували зерно, бо свого, звичайно, мало. Склад трішки ми затарили. Зараз покажу наш склад. Так, тут у нас невелика така кучка ячменя. Це сюди підвозимо те, що б'ємо на ДКУ. Наші запаси, кукуруза. ДКУ наше, до речі, це зернодробарка, працює. Тільки в цьому році ми вже перемотку, <clears throat> чи як воно правильно, мотора робили. Згорів у нас мотор, ну це швидше всього зв'язано із тими відключеннями світла, які були. І, мабуть, десь чи напруга, чи що. Ну, Міняли ми, робили мотор до зернодробарки, але, слава Богу, зробили, то працює. Задоволені ми нею, дуже задоволені, б'є чудово, свою роботу робить на 150%. Так що таке. Так, тут у нас далі, ще далі йдемо. Теж запаси такі зможу звисока покажу. Ячмінь, далі пшениця, соя то не для свиней. Ось такі запаси є, в принципі. Тут трошки розгортали, бо грілася. Ось так. Такі в нас запаси. Працюємо, стараємось, випадаємо з ефірів, я ж кажу, випадали і будемо надіятися, що більше такого не буде з нами. Дякуємо, до речі, що чекали, багато писали нам, коли ми повернемося, що чекають. Дуже приємно, дуже, дуже якось радуєшся такому, що люди тебе не забувають, що пам'ятають про це. Ще ми привезли соєвий шрот. Хочемо попробувати перевести наших поросяток на відгодівлі на премікс. Наче так, наче правильно. Премікс завтра має приїхати нам. Будемо пробувати шротом. Дешевше, однозначно дешевше, можна більше рецепти удосконалювати, там кращі рецепти можна робити. Ну, то, що дешевше, це вже великий плюс, бо поросята їдять і їдять, йо-майо, як багато. Це, звісно, добре, що їдять, що ростуть, але по грошах, звичайно, видно. Наше БМВД, це ми вже будемо докормлювати те, що залишилося. І далі будемо переходити на соєвий шрот, макуха, премікс. Так що так, ще трішки вітряно, бо такий вітер, що не дає спокійно розмовляти. В цьому році ще плануємо переробити маточник. У нас було там небагато, десь з десяток свиноматок, то нам так вони попали, <laughs> поділилися з нами, скажімо так, родичі наші, не за всі гроші світу. Для проби ми брали, ну, вже не первісток, було там, звичайно, пару первісток, то тих поросяток, що залишали, там не із малих вирощували до свиноматок. Пробували ми розвести своїх поросят від свиноматок. Скажу так, це було просто, просто важко, це було якось так Екстремально в тому маточнику, в тій роділці, бо немає станків. Це один із самих більших мінусів, що немає станків. Вони їх давили, тих поросят, і умови. Ну, ми думали, що буде набагато краще в тій роділці, но ну, по одному поросу нас пройшло, там ще пару знов гуляють, і будемо ми їх вирізати, бо чи здавати, чи вирізати, не знаю, чи тушками здавати. Ну, будемо в цьому році переробляти повністю маточник, будувати вже із щільовими пилами, із станками, все як має бути. Нам вже й там план понакидали, зробили план, як воно все має виглядіти. Правда, <laughs> якби зробити так, як воно хочеться, це дуже дорого. До нас тут, до речі, приїжджали представники із одного там заводу по БМВД, і приїжджав до них, я так розумію, їхній представник із Голландії. І він показував нам ті маточники, які він проєктував, які він робив. Бо це просто, я дивилася з відкритим ротом, це, ну, наскільки нереально все виглядає, наскільки все класно, так просто, як оце, наче як така мрія, до якої ми йдемо. Я думаю, що ми колись до неї, може, дійдемо. Ну, це реально, це просто дуже круто все. Оці пили, оці станки, це все наскільки автоматизовано. І ми так щось собі дивилися, думали і хочемо, ну, звичайно, не таке, бо таке буде коштувати більше 5 мільйонів, мабуть, бо, ну, не мабуть, а це точно. Таких грошей, звичайно, немає. І не знаю, коли вони, звісно, будуть з нашими цінами на свиней і на все. Але є до чого стремитися і хочемо хоч, ну, приблизно побудувати станок, який буде, тобто станок-маточник, який буде відповідати тим вимогам, які мають бути ну, для свиноматок, тим нормам якимось і цим. Наш загон із фінішними поросятами. Чого ви? Що таке? В принципі, трошки розжилися поросятками. Вже і здавали трохи, і ці вже ось підростають, вже скоро теж підуть десь на продаж. То, в принципі, непогано ми за цей рік розшевелилися. Кормушечки ці теж дуже класні. Засипаєш корм 24/7. Не корм, а їжа їхня.
Так що, в принципі, порядок. Працюємо, розвиваємося, шевелимося. Ось наші такі свиночки. Це такі ще невеликі, десь кілограм, мабуть, 90, може 100 є. А тут є 120, 125 десь такі в нас дві клітки, їх небагато вже залишилося. Будемо їх теж переганяти, звільняти клітки і зверху там переганяти сюди вже фінішних. Там вже є готові, яких можна сюди перегнати. Я думаю, що може завтра займемося цим перегоном свиней. Так що працюємо і стараємося, і все виходить, слава Богу. Так, а це переганяємо. Вирішили все-таки сьогодні перегнати наших поросяток. Це гроверні, так? Да? Фінішні? Ну, були гроверні, з гроверних на фініші, тут будуть на фініші вже в нас. Професіонал своєї справи. Заходьте, заходьте, там тепло. Євродвері. Так, не їжте вот шлангу, то есть. Виходьте. Виходьте. Маленьке, таке все заляпане. Ну, це свині, нічого з цим не зробиш. Десь в шлангу замоталось.
Ідіот.
Без коментарів давайте. Холодно, вони не хочуть виходити. Такі, слава Богу. Вони хочуть води. Красунчики. Ну, те щось побите, якесь почухане все. Б'ються. Ми вже приїхали на завантаження поросятами. Зараз нас продезінфікують і будемо завантажуватися.
О! Давай заходим! Ей, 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 ей! Ей! Давай, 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 давай! Давай! Назад! Давай! Давай!
Загрузились хрюшками. Будемо їхати додому розгружати, вже більше покажу, як будемо на місці. Все, я нарешті вже доїхала додому із своїми поросятами. Все добре, добралися прекрасно, незважаючи на погодні умови. <clears throat> Зараз будемо розвантажувати. Ще раз вам їх покажу вже ближче. В принципі, поросята непогані, трішки менші, ніж я брала минулі рази. Але нічого, виростуть, я думаю. Я сьогодні вже так заморилася, щось з 2 годин ночі на ногах. І зараз вже майже перша година дня, я ще тільки доїхала. Але нічого, все буде добре. Йдемо дивитися.
Залазь, подавай!
У нас вечірній обход. Поросятка обжилися вже. Б'ються, їдять, ті сплять.